Всім привіт! Хочу зняти відео про підгортач картоплі. В кого є Т-012, то впізнали цей підгортач, який йшов в комплекті з ним. Конструктори його зробили так, що приходилося дуже сильно мучитися, щоб підгорнути картоплю. Він спочатку був кріплений на одній точці. І він ось так грав туди-сюди, тут регулювалося. Виставити нормально не можна було. То загліблюється, то вимілюється, то вивалює картоплю, то перехиляється. Я більше 5 років з ним мучився, мучився і закинув. А це пройшов деякий час, думаю, ну подивлюся, може щось зроблю. Що я зробив? Зробив його типа трьохточечна навіска. Заварив його, тут заварив, усилив, дав розпорку, і він тепер став мертвий. Потім, які ще переробки? Поставив я упорні колеса. Без упорних колес він взагалі ніякий. Він раніше на цепах регулювався, натягувався. Тракторець нахилився мордою вниз. <laughs> Плужки вимілилися. Десь під горбок трошки, підняв передок доверху. Плужки заглібилися. Не можна, ну було погано. Тому я поставив опорні колеса. Опорні колеса я взяв з його ріднього культиватора, який, до речі, теж був ніякий. Ось до він. Я його переробив, був на дисковий підгортач. То ось тут диски в мене 4 диска було на ступицях. Я ним виїхав в поле пробувати підгортати. Спочатку все було хорошо, але в тому році були, ну, посуха була, мало дощів було, було твердо. І ось ці кріплення я зробив з уголка, <laughs> їх повигинало. Тому я зняв це все, ну, і вирішив ось цього до ума довести. Так, по поводу самих лап. По поводу самих лап. Вони ось йшли отакі широкі. І тут ще такі вуха були. Якщо садити на міжраддя широке там, то воно хорошо все. Але я садю картоплю на 45, Міжряддя 45, тому що колеса на 90, щоб обробляти і копати було легше, то на 45. То вони для мене були заширокі. Я ось так кінці надрізав болгаркою, позагинав, попідварував. Тому що як були більші, вивертало картоплю. Вчепив ще груз. Тут ось рейса і циліндр, ну, вес такий солідний. Відео про підгортання картоплі я добавлю там в кінці. Ну, якість підгортання, скажу чесно, мені не дуже сподобалася. Ну, але порівняно з тим, як було раніше, то краще. Ну, десь на таку троєчку. Побачу, може ще щось буду тут реконструювати.
Підгортаю картоплю через два рядки. Потім круг зроблю і повторно буду проходити сюди. Це для того, щоб трактор не їхав на перекос.